Мої вітання глядачам Лану. Ви дивитесь новини рідного міста. Про цей день у Стрию далі. Мене звати Микола Бойків, не перемикайтесь. Всеукраїнський день читалень святкують сьогодні стрийські бібліотекарі. З нагоди свята працівники галузі зібралися у центральній міській бібліотеці. Їх у місті близько сорока. Вітали один одного, розповідали про досягнення, напрямки роботи та проблеми. Ми ж побували у дитячій бібліотеці на вулиці Грабовецькій. Про неї і хранителів розуму, бібліотекарів далі у сюжеті. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, маєте Марка Твена Том Сойер?
Так, звичайно, є. Зараз хвилинку пошукаю.
Дякую.
Будь ласка, читайте.
Пані Наталя працює бібліотекарем шістнадцять років. Віднедавна стала завідувачем. Тим не менш, не цурається й іншої роботи. Впевнено, порпається у картотеці, у фондах знаходить потрібний для нас підручник ледь не закритими очима. Дорослих відвідувачів, таких як ми, тут небагато і не дивно, адже бібліотека дитяча. Тому й основна маса клієнтів малеча дошкільного і шкільного віку. Хоча жінка за спеціальністю педагог-філолог з таким контингентом працює залюбки. Їй дуже до вподоби говорити з дітьми.
Моя робота – це моє покликання. Мені робота моя подобається, тому що це спілкування з дітьми, діти щирі, відкриті, вони хочуть працювати, вони приходять до бібліотеки, і нам приємно працювати з таким контингентом.
Пані Наталя каже, свою професію любить попри скромну зарплату. Вона спілкується, навчає, направляє і допомагає.
Бібліотекар – це педагог, вчитель, вихователь, це комунікативна людина, це психолог, яка вміє спілкуватися, яка вміє вислухати, яка повинна вміти порадити добре і настановити.
У вільну хвилинку теж береться до книги, рекомендує іншим сучасну українську літературу, авторів, якими захоплюється у бібліотеці обмаль, зате вдосталь для дітей. Понад двадцять тисяч примірників. Тут і художня, преса, газети, журнали, довідники та енциклопедії. Майже дві тисячі відвідувачів щороку можуть знайти у читальні усю необхідну для себе інформацію. Бібліотекарі зізнаються, будуть раді кожному новому, хто прийде сюди. До того ж, дуже скоро на Грабовецькій встановлять три комп'ютери і облаштують інтернет, щоб йти в ногу з сучасними технологіями. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Україна нині також відзначає День всиновлення, запроваджений дві тисячі дев'ятого року. Як часто діти-сироти знаходять нових маму й тата, та що потрібно, щоб служба у справах дітей дала згоду на всиновлення, з'ясовувала наша знімальна група.
В дитячому навчальному закладі комбінованого типу номер п'ятнадцять мешкають діти-сироти. Зараз там одна інтернатна група, хоча колись таких було чотири, а дітей сорок сім, згадує завідувачка.
Діти у нас є різного віку і група різновікова, від одного рочку і до п'ятнадцяти років. І на даний час у нас виховується десять дітей в цій групі.
Олександра Рванцова пригадує, за двадцять дев'ять років роботи всиновлено дев'ятеро дітей. Зазвичай батьки хочуть забрати у сім'ю сиріт зовсім маленькими, щоб ті не пам'ятали цих подій. Але насправді маму з татом хочуть усі діти.
Старші не дуже хочуть йти в сім'ю. Вони вже, ну, такі, які старші, як п'ятнадцять років. Такі до десяти, то всі хочуть діти сім'ї, всі хочуть.
Минулого року свою сім'ю знайшло троє діток, цьогоріч ще ніхто. Процедура всиновлення така: спочатку слід звернутися до служби у справах дітей, написати заяву про те, що сім'я хоче усиновити дитину, тоді заявників ставлять на облік та дають перелік документів, які необхідно зібрати.
Це може бути не обов'язково подружжя, це може бути одна, ну, мати або батько, тобто не обов'язково, що це було подружжя. Є такі стереотипи.
Якщо з'являється інформація про дитину, яку було зазначено в заяві, тобто відповідного віку, статі тощо, тоді заявника ознайомлюють з усією інформацією про дитину, показують фото. Якщо все влаштовує, можна знайомитись. Для налагодження контакту відведено десять днів.
При нашій присутності, чи в моїй, чи медсестри, чи психолога, чи вихователя, вони контактують з дітьми. І коли ми вже бачимо, що дійсно дитина йде на контакт, цікавиться тою мамою чи татом, біжить, радіє, що вони приїхали, тоді вже проходить усиновлення. Ми даємо дозвіл на усиновлення.
Далі спеціалісти служби у справах дітей пишуть висновок, збирають усі документи, а вже рішення щодо дозволу на усиновлення дитини приймає суд. Важливим фактором під час усиновлення є житло, яке повинно відповідати нормам.
То має бути досить нормальні умови, там має бути і газ, і світло, і вода. Тобто ми за це дивимося, оскільки це дитина, вона має мати хороші умови проживання. А так, щоб відмовити зразу, такого немає. Приходить людина, ні, ми вам не дамо, там якось вона негарно вдягнута або щось таке. Ну, звичайно, такого немає.
Враховуючи тенденцію зменшення кількості дітей-сиріт, яких виховують у Д Н З номер п'ятнадцять, хочеться сподіватись, що колись інтернатної групи не існуватиме взагалі, а всі дітки житимуть у сім'ях. Уляна Тимків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Частичка Ісусового Хреста виставлена у храмі всіх святих українського народу. Реліквію привезли до Стрия у неділю на праздник Воздвиження Чесного Хреста, торкнутися якої може кожен, хто прийде до храму впродовж цього тижня. Щодня у церкві проводяться богослужіння, двері храму відчинені від ранку і до вечора. Духівники запрошують усіх охочих приходити на молитви, адже вважають, така можливість випадає рідко. Отці Стрийського району посіли третє місце у футбольному турнірі серед священників. В змаганнях, що відбулися у Ходорові, взяли участь Жидачівського, Стрийського, Городоцького і Перемишлянського районів. Після цікавих та напружених спарингів оголосили переможців. Перше місце посіла команда священників Жидачівщини. Отці з Перемишлянського району зайняли почесне друге. Наші священники повернулися з бронзою. Турнірну таблицю замкнули представники Городоцького району. Так відзначили екологічне церковне свято День Бога Творця.
Це є свято, де е, найперше має бути подячна молитва е, в наших храмах, е, подяку Богові за, за це створіння, більше роздумати про відповідальність свою перед, перед довкіллям. І, звичайно, через молитву ми повинні прийти до якихось дієвих кроків, до того, щоб чи насадити дерева, чи прибрати в себе в селі, чи, можливо, ще якусь зробити екологічну акцію, привернути увагу до, до тих проблем, які нас оточують.
І на завершення невеличке оголошення. Стрийський військовий комісаріат проводить відбір громадян призовного віку та військовозобов'язаних на контрактну службу до навчальних центрів Збройних сил. До охочих є вимоги – відсутність судимості і добрий стан здоров'я. Тим, хто пристане на службу, щомісяця платитимуть понад дві тисячі вісімсот гривень. Дізнатися більше можна у місцевому військкоматі. Тимчасово виконувач обов'язків керівника Стрийського військкомату Вацлав Оскальдович сьогодні наш гість. Вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте найперше поговоримо про те, що ви можете сказати стосовно запрошення на службу за контрактом. Де ті, хто погодяться, служитимуть і які будуть мати переваги, як держава їх буде заохочувати?
Ну, призов на строку на військову службу за контрактом, значить, можуть призиватись всі, хто перебуває зараз на обліку, а також ті, які і не перебувають, але хочуть відновитись на військовому обліку. Тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років, згідно чинного законодавства, можуть призиватись на військову службу за контрактом. І вони можуть служити, проходити службу в той військовій частині, яку вони обирають. Хочете не служити в військово-морських силах, будь ласка.
Буду служити в військово-морських силах. Хочу служити у нас в Стрию, будь ласка, в Стрию. Хочеш служити у Львові, обираєш собі частину, їдеш, береш відношення від командира військової частини і проходиш військову службу. Ну, поки що заробітна плата, грошове забезпечення, так називається, військовослужбовців, не дуже велике, від двох з половиною тисяч. Але е, нас збирав начальник Генерального штабу і планується, що з першого січня, верніше, не з першого січня, що вони планують в дві тисячі шістнадцятому році підвищення зарплати до шести-семи тисяч простому солдату, які будуть проходити службу військову за контрактом.
Що можете сказати стосовно осіннього призову? Він завтра розпочинається.
Так, по всій території України будуть розпочнуться районні міські призовні комісії і буде розпочнеться призов на строкову військову службу згідно указу президента, який підписаний був сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Призов буде проходити з жовтня, з першого жовтня по тридцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
На вашу думку, от хотів питатися таку позицію. Е, призов, те, що відновили, воно правильно, чи все ж таки ви прихильник контрактної армії?
Я рахую, що повинен бути і призов на строкову військову службу, і обов'язково контрактники. Тому що через призов на строкову військову службу багато людей отримують, зрозуміють, що це таке військова служба взагалі. Тому що людина, яка йде на контракт, вона підписує контракт, розумієте, і вона ще не знає. А так людина, та, яка вже прослужила, чи сподобається ця служба, чи не сподобається, розумієте, вона вже буде знати. І, і це буде резерв для людей, що будуть готові захищати нашу державу.
Ну і це, звичайно, зважаючи на ситуацію, яка зараз є.
Ну, то зрозуміло, так. Ну, от ще хочу сказати, що призовники, які будуть призиватись фактично на строкову військову службу зараз, вони не будуть служити в Донецькій і Луганській областях, тобто не будуть надсилати в зону АТО. Це є прописано у вказівках президента, що вони не будуть посилатись.
Протягом е, всього періоду відбування служби?
Протягом всього періоду строкової військової служби.
По всій Україні, от вчора з'явилася інформація, навіть сьогодні зранку, що мають призвати одинадцять тисяч і шість осіб, така точна інформація. Це було заявлено в Міноборони. Які цифри у Стрию і на Стрийщині? У вас є якісь плани?
Так, у нас є планове завдання, не дуже велике, шістдесят шість чоловік ми повинні призвати на строкову військову службу. Так що завдання не дуже велике, я думаю, що це буде виконано. Але хочу сказати, що Люди, дехто не розуміють, що значить, чомусь, говорить, викликали зараз уже на призовну комісію. Ми викликали на медичну комісію для того, щоб люди попередньо пройшли цю медичну комісію. А вже з завтрашнього дня буде засідання районних призовних комісій і після того вже розпочнуться відправки.
Зважаючи на те, якою була ситуація під час мобілізації, не знаю, чи ухилялися, чи не ухилялися військовозобов'язані, як ви очікуєте, будуть діяти люди під час призову? І скажіть ще, будь ласка, нам кілька слів стосовно відповідальності, чи вона така ж сама, як під час мобілізації?
Ну, ухильники завжди були. Навіть я вам хочу сказати, що вони були і до мобілізації. Були призовники, які ухилялися від проходження строкової служби. Хочу нагадати, що згідно статті триста шістдесят п'ятої Закону України про кримінальну відповідальність, значить, ухилення від призову на строкову військову службу карається обмеженням волі на срок до трьох років.
Обмеженням.
Да, обмеження волі.
Дуже вам дякую, що ви сьогодні прийшли до нас. Гостем у студії нашим глядачам, нагадаю, був Вацлав Оскальдович, тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Стрия. Дякую вам.
Дякую вам.
На сьогодні у мене все. Не забувайте про наш сайт і номер телефону редакції. Нині також телефонуйте і до студії за номером тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Одразу після новин стартує прямий ефір у програмі «Іду на ви». Обговорюватимуть безправ'я стрийської влади або чому місцеві службовці живуть за власними правилами, а громада за законом. Адвокати Олег Филик та Ірина Поліщук дискутуватимуть на цю тему. До побачення.